Всім привіт! Зараз ми знаходимося в Італії, недалеко від міста, від міста Пескара, чи якось так називається місто. Е, як бачите, я зараз на Сканії, зараз вам все розповім чому. Е, вот, на вулиці у нас за двадцять четверта, я встав трохи пораніше, бо зараз загружений рейсом. Звичайно, рейс там тільки щось близько чотирьохсот кілометрів, але все рівно. Планую сьогодні хоча б ще один зверху взяти. А вот, давайте будемо потроху виїжджати. <clears throat> Так, я вже виїжджаю. <clears throat> Вже помився. Там купив собі там чаю і вже виїжджаю. Їхати нам точніше ще чотириста кілометрів, п'ять годин. Е, там близько шести. Е, от. Ставимо круїз дев'яносто. От. І їдемо. Е, веземо ми квіт, кімнатні квіти три тонни в місто Неаполь. От. Чому я на Скані? Е, я взяв її в компанію, але я, як пам'ятаєте, в минулому ролику е, взяв Мана і потім поїхав на Мерседесі в рейсі. Тобто, ну, в мене почався рейс, я не міг ще раз там е, брати якусь фуру е, і відвозити її на базу. Відповідно, я вирішив, що е, Мерседеса я лишу в Варшаві, там за ним вже приїхали, до нас забрали його вже. Е, вот. Його вже забрали, і... а я сів на Сканію. Хотів попробувати щось нове на таку дальшу відстань, не просто там доставити, допустимо, як ми доставляли ман на, на компанію, на, не те, що на компанію, в гараж. А якби просто поїхати на такій, ну, якби, машині іншій, не Мерседесі, в рейс. І відповідно я зібрав речі з Мерседеса і переніс їх в Сканію. І відповідно вже е, поїхав нею в рейс. Ще я взяв вчора два дафа нових і на цьому буду, напевно, закінчити з машинами, бо їх вже досить багато вільних, але людей на, нам не, не прибавляється, тому е, сенсу немає, бо вони будуть просто простоювати. А за них гроші треба платити, тому за деякі з них, за деякі я купив вже, деякі треба буде ще за них доплачувати гроші. Тому Отак. У нас нові прицепи вже, рефрижератори, я якраз вже Сканія під рефрижератором. От. Грузились ми, до речі, в Ікеї. Вигружатися, не пам'ятаю, якісь там, не то, що не в Ікеї будемо, в якійсь іншій компанії. Ну, на, типу, напевне, якоїсь ферми або щось типу того. Бо кому ще потрібні, якому магазину треба, крім Ікеї, е, і ферми, якому магазину або якій компанії ще треба квіти. Вот, на цій скані я вже проїхав дві тисячі кілометрів. Ну, якраз з Варшави до Італії, якраз по Італії от їжджу. Вот. До речі, поза минулому ролику дякую всім за коментарі, їх було дуже багато, мені було, мені приємно, що ви пишете мені коментарі. В минулому ролику я не встиг це сказати, так як я був минулий ролик вже зняв практично після позаминулого, тому я не, не багато. Я ще, коли я знімав минулий ролик, я ще не виставив поза, поза минулий, тому не міг подякувати вам в минулому ролику за коментарі, тому дякую в сьогоднішньому. Дякую вам всім за коментарі, там зібралось близько десяти лайків, вам теж за це дякую. Е, нові підписники, я бачу, в мене є. Е, бо таких людей я не бачив ще перед цим. Тому от, дякую, що ви підписуєтесь і пишете коментарі.
Так, вже заїжджаю в Неаполь, як бачите. Вас вітає Неаполь. Вот. Заїжджаємо тут по кільцю
At the roundabout, take the third exit.
третій з'їзд, як чуєте. Е, голосова навігація нам говорить. Е, вот. <clears throat> Не знаю, чи цей ролик буде дуже довгий, чи буду в ньому багато говорити.
Exit now.
Просто не знаю, про що так сильно розказати. М, Максимум, що можу сказати про е, дафів, які взяв, це два ікс джі плюс, один чотири на два, другий шість на два. Е, той, що чотири на два, він з камерами, зеркалами, всі за камери, камери зеркала. А шість на два там тільки бордюрна камера, там тільки шість на два.
At the roundabout, take the second exit.
Е, перепрошую, там тільки е, того, що шість на два, там де бордюрне дзеркало, то воно тільки камера. А всі решта там звичайні у нього дзеркала.
Exit now.
Е, вот. Вони через кілька днів вже будуть доступні в нашій транспортній компанії, щоб на них сідати. Тому, хто хоче, пишіть. І
Go straight on.
будемо їх пускати під водіїв. От. Ця Scania, здається, п'ятсот двадцять сильна, ві вісім двигун. От.
Get ready to turn right.
Так, давайте я вже, коли буду їхати на загрузку, тоді включу, бо тут ми вже не вигрузили, вже немає що показувати.
Turn right.
Так, ми вже виїжджаємо в сторону загрузки.
Turn left.
Е, будемо вести, здається, яловичину двадцять три тонни. Е, десь там в сторону Корсик, не, не Корсики, а е, забув, як той півострів називається. Ну, кінець якби чобітка італійського. Е, неможливо, там ми не будемо прямо на нього їхати, але там біля, вже біля нього. Е, вот. <clears throat> Буде у нас дві вигрузки цим рейсом, тобто в одному місці трохи вигрузимо і в наступному трохи вигрузимо. Тому от така у нас буде. Е, така у нас буде. Такий, точніше, такий у нас буде рейс. От.
At the roundabout, take the second exit.
Exit now.
Так. Давайте я загружуся і вже будемо їхати на першу вигрузку. Ну що ж, <clears throat> вирішив вам показати Сканію, Ерка. Як казав, на п'ятсот двадцять кінських сил вісім, Євро шість, до речі, мотор. Е, вот. Так виглядає. Нема багато такого тюнінгу. Можна сказати, взагалі тюнінгу нема. Е, тільки табличку собі поставив і, в принципі, все. Вот. Е, такий прицеп у нас реф. Задня вісь підрулююча. От. Ось така Сканія. От. Е, перша вигрузка у нас в місті Таранто, друга в місті Катандзаро. Як бачите, нам в сумі п'ятсот п'ятдесят шість кілометрів їхати. До першої вигрузки двісті вісімдесят кілометрів, потім ще, ну, приблизно майже стільки само до Катандзаро. <clears throat> Вот. Е, той півострів називається Сицилія, якщо не помиляюсь, то ми, як бачите, вже під'їжджаємо до, будемо під'їжджати до того острова, бо починаються такі назви, і там на Сицилії всі такі схожі назви, як Катандзаро і тому подібне.
Turn right.
Тому от, виїжджаємо. Надіюсь, там нічого не, за-, не зачепив. <clears throat> Так, ми їдемо в сторону міста Барі, там Таранто місто. Вот. То зараз <clears throat> перепрошую, е, таке ка пе пе. Тут треба проплатити за проїзд. Нам правіше триматись, бо у нас є телепас. Тому нам можна правіше. Е, <clears throat> так. Тільки початок платної дороги, тому гроші з нас не знімаються. От. <clears throat> Так, давайте. А, що забув сказати. Яловичина двадцять дві тонни, що близько шести тонн ми вигрузимо в Таранто, а потім <clears throat> все решта будемо вести в наше е, місто Катандзаро. Тому от, забув сказати таку річ.
Ну, до речі, що хотів сказати, що е, я, так як я якби власник компанії, ну якби віртуальної, е, Craze, то я не буду, е, не буду якби так сильно е, притримуватись автопарку реального в компанії, буду старатися розробляти ще іншими машинами, бо е, ну, мати всі одні ті самі машини, на водії не хочуть йти в компанію, якщо є такі скучні машини. Мені вже було пару заявок, які сказали, що типу, у нас скучні машини. Звичайно, я там не роблю якийсь колхоз чи щось типу того, е, що там було скучні чи ще щось, але просто кажуть, що їм не водіям не подобаються звичайні машини. І пишуть, типу, що е, от, скучні машини. А я, ну, а як має бути, я не можу дати водію затюнінговану машину. Йому затюнінгую буде не подобатись, скажуть, недобре. Звичайно, недобре. То я, як це розуміти? То Ну, якось, будь ласка, ті, хто йдуть в компанії, е, розумієте, що якщо вам дають машину, ви маєте її тюнінгувати, а не там компанія за вас це має зробити, а ви потім, е, а ви все рівно скажете, що вам вона не подобається, типу, бо то вам то тюнінг не подобається, то, е, то ще щось, то ще щось, як, як то є.
Keep right, and then exit right.
Бо, якщо чесно, я був у шоці, коли мені я скинув, якби не, ну, нормальні машини, там Volvo скинув, Scania, мені пише одна людина, що, типу, корчі.
Exit right.
Ладно би це були от такі Scania, як на які я зараз, чи там, допустимо, якісь старі реально машини, типу дафів дев'яносто п'ятих, що там реально вже пробіг під, може, мільйон, а то і два. Але там досить нові машини, я би не сказав, що вони прям такі старі-старі. Ну, ви самі розумієте, що Mercedes двадцять першого року він не є старою машиною. Чи там, допустимо, Scania шістнадцятого чи вісімнадцятого року вони теж не є старою машиною. Тому, будь ласка, ті, хто йдуть в компанії, майте розумні кордони якісь того оцінювання вашого. І розумійте, що вам е, ніхто машину не дасть таку, яку ви бажаєте. Ви вже маєте її робити, там мається на увазі саме тюнінг. Тому, будь ласка, це от. Е, розумійте це. А не потім кажіть, що от компанія така-то, така-то, бо машини такі-то, такі-то, чи взагалі просто про машини говорити. Компанія вам повинна дати машину, а ви вже маєте її там якось прикрашати, чи ще щось з нею робити. Ну, <clears throat> ну не, ну не сідати вже на готову машину. Звичайно, якщо б, допустим, в мене була машина, який вже був водій, він, допустимо, ще тюнінг, я вам можу його спокійно передати. Але так як машини нові в цій компанії, на них ще практично ніхто не їздив, перед ними водіїв в нашій компанії не було, то як я вам можу дати вже затюнінговану машину? Я, звичайно, я нічого не говорю, я можу затюнінгувати машину, але ви розумієте, маєте розуміти, що е, мої смаки можуть не сходитись з вашими смаками. Я можу затюнінгувати по-своєму, вам може не сподобатися, ви все рівно скажете, що це корч, допустимо, як, як мені один водій сказав. То я, ну, як це розумієте, в мене питання? Е, стандартні машини ні, бо корчі, затюнінгую, будуть казати, що корчі, бо вам тюнінг не подобається. Ні. Ну, ну, не знаю, можливо, я в чомусь не правий, будь ласка, поясніть мені в коментарях, але, ну, я не знаю.
Так, мене вже вигрузили досить швидко.
Turn right.
Е, так. Так як нам вже не вистачає трохи часу їзди, мені треба їхати на заправку або стоянку якусь шукати. Я вже собі знайшов тут в місті, навіть тут недалеко. Е, бо лишилось нам ще хвилин двадцять до їзди, може навіть менше. М, Тому і то я вже, можна сказати, використав десь одинадцять годин практично, бо я, якщо так подивитись, я встав в четвертій, одинадцять годин, то десь до третьої.
At the roundabout, take the second exit.
Бо якщо порахувати четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, до дванадцятої включно.
Exit now.
Це дев'ять годин, потім перша, друга, тобто до третьої, до друга включно, то до третьої якраз е, одинадцять годин.
At the roundabout, take the third exit.
Тому ми якраз от, можна сказати, закінчуємо вже нашу поїздку на сьогодні.
Exit now.
Я думаю, це на цьому вже ролик закінчу. Е, вот. Вот. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, включайте дзвіночки, щоб вам приходили мої нові відео, повідомлення про мої нові відео. І на цьому всім до побачення. Зустрінемося в наступному ролику. Наступний ролик, я думаю, ну, ми вже будемо е, інший рейс вести, швидше за все. Е, вот. Тому вот так. Е, можливо, будемо вже на іншій машині, я не можу бути впевнений на рахунок цього, бо на цій скані я вже е, близько тижня, навіть реального часу. Е, ну, не точно тиждень, десь близько трьох-шести днів. Просто не пам'ятаю точно, коли на неї сів, але десь на початку минулого тижня. Тобто, ну, хочу сказати, що я цей ролик записую в понеділок, двадцять четвертого числа, а можна сказати, я майже від минулого понеділка майже від неї кажу. Не пам'ятаю, коли точно, але приблизно від минулого понеділка. Вот. Е, вот так. Ну, не знаю, на цьому все. Дякую всім за перегляд, всім до побачення. До наступних зустрічей. І, можливо, з кимось пересічусь по дорозі. Звичайно, хто хоче зі мною пересіктись, якщо ви бачите, що я десь в останньому ролику був В тій країні, швидше за все, я в тій країні, бо я, ну, як бачите, я зараз в Італії, ще таки трохи відступаю, вже попрощався, але все рівно що скажу. Е, я хочу вам попередити, хто хоче, можливо, зі мною побачитись там, де чи ще щось, я зараз буду на цій Сканії по Італії їздити. Десь ще тиждень, другий, потім буду вертатися на базу відпочивати. Тому, отак. Е, тому, хто хоче зі мною зустрітися, welcome. Е, пишіть мені в Інстаграм, там, чи Телеграм, немає значення, можете мені навіть в коментарях під цим відео написати, або під наступним якимось, що я хочу з тобою зустрітися, я знаходжусь сам-то там, то ми можемо з вами зустрітися, можу під'їхати, якщо мені буде по дорозі. Е, вот. Якщо мені буде не по дорозі, то ми з вами це узгодимо, де ми можемо пересектись, можливо, вам буде, у вас буде якийсь рейс, е, в якесь таке місто, яке мені буде, якби, в яке, де ми можемо пересіктись, якби, що ви будете їхати в одне місто, я буду в інше, але ми будемо пересікатися якісь, на якійсь дорозі, допустимо. Е, тому, ну, це все узгоджується, звичайно. Тому, вот, давайте я вже заглушу, щоб вона не стояла просто так. Вот. Тому, на цьому все. Дякую всім за перегляд, всім до побачення.